Во ім'я Са і Сына, і Святого Духа. Амінь. Боже милости, Боги, мне грешному, Господи Иисусе Христе Сыне Божий, молитв ради предчистая Твоей Матери и всех святых, помилуй нас, Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесной, утешители души истины и же везде свои вся, исполняя сокровища благих и жизни подателей, приди и в вны, и очистинный от всякой скверной, спасибо блажа, душа наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, слава Отсу і Сину і Святому Духу, нині і присну, і веки векова Амінь. Пресвятай Троїце, помилуй нас, Господи, очисті гріхи наша, владико, прости беззаконня наши, святий посети, і в цілі німищі наше, імені Твіго раді, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину, и Святому Духу ныне, и пресной во веке веков. Аминь, Отче наш, же иси на небесі, Твіє, да светится имя Твое да при Царствие Твое, да будет воля Твоя, око на і на землі, і хлеб наш насущный даш нам днес, и остави нам долги наши, окожи, мы оставляем должникам нашим, и не введи нас в своих искушений, но избави нас от лукавого, Бого, от сна препада ті тебе Ианвискую песню пиемте сильнее свят, свят, святыси, Боже Богородице, и нас, слава Отцу и Сыну и і Святому Духу, пододрай снова сдвилмейси, Господи, умы, просите Ей сердце и уснеми ее отверзи, воели свята Святая троїце. Свят, свят, святыйся, Боже Богородице, и нас, и нині, и прессно, и во веки веков. Внезапно судья прийти, а не обнажаться, но страхом за війну полуноші. Свят, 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 иси, Боже, Богородице, помилий нас, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, от сна восстав, благодарю те святая Троїцей, комуногие ради Твоя благості благо терпенья, не прогнились, и си наміли не волонтера и грешного погубив ми месі собі законі моїм, но чоловіку любста лиси обично, і жа, що воздвіг сі в нечайне жаще воздвигнейси в моей же путрині ті славесловить державу Твою, і нині присвяті мої очі я, отверзі мої уста, получайте, слові всем Твоїм, розуміти заповіді Твоя, і творити волю Твою, Петево исповеди сердешні, і воспивайте Все святое ім'я Твоє, Отца і Сина, і Святого Духа, Нині, и Присно, и Велики Векова Мінь. Прийдите, поклонімся Царі нашому Богу. Приедите, поклонімся, преподим Христу, Цареві нашому Богу, приедите, поклонімся, преподем самому Христу, Цареві і Богу нашему. Помилуй Боже по велиці милості Твої, по множествено чисте и беззакония мои, моє имя, беззаконие, мы греха мое, чистее моя, яко беззаконня моє, а знаю грех, мы предо мною свину, тебе, єдиному сорише их и лукавую, и пред тобою сотворих, якода, оправдившиеся во слове всех твоих победишь да судите. Ті. Себе беззакония зачат е, семи гресех, людими, мать моя, се боистину возлюбились и безвестные тайны при твоей вел Мессии, покропишими и сопами очищуся, мыйшими, и паче снегу белюся, Слуху моему дасть радость и веселье, возрадуйся, кости смиренные, отврати лица отведрев моих и вся беззакониями очисти. сердце чисто сузиж, мне Божий дух прав, обнови в отробе моей, не отвержи меня от лица твоего и духа твои свята в нее, от меня. Воздашь мне, радость, спасіння Твоего и Духу, Дишнему Триди меня, научу беззаконной путем Твоим нечестивым Тебе обратиться, избави меня, крові, Боже Боже, спасение Моего, возрадуется язык моей правде Твоей, Господи, Сне, мої отверзиши, и уста моя воздействия, хвалу Твою, я коащи восхитились, и жертвы дал бы хубо, все сожжение, неблаговолішие, жертва Богодух Дух сокрушен, сердце сокрушено, и смиренно Бог не уничижит. Блажи Господи, благоволением Тим Сиона, и да до Сузи до Систени Иерусалимские, тогда благоволиши жертву правды, вознесень и все же тогда возлежат на Алтар Твоительцы, веруя водиного Бога. Отца, все держите, Творце, неба и земли, видимым же всем и невидимым и воєнного Господа Иисуса Христа, Сына, Божия, единородного, и же от Отца рожденного прежде всех век, света от света Бога, истина от Бога, истина рождена не и насущно от им же себя нас ради человека и нашего ради спасения, шедшего с небес и воплотившегося от Духа Святой Марии Девы Его человечества, распятого уже за непрепунти страдавшего страдавшей поребенно, и воскресшего третий день по Писаниям, и вошедшего на небеса и сидящего и Отца, и душу со славой и судите и мертвым, Его же царстві не буде конца, і в Духа Святого Господа Животворящого и Жидо Ісходящого і и Соотцемі Сина споклоняємо, и і Малого Левшу Пророки, Воедино Святою Соборною і Апостольською Церквою, і исповедуй Единокрещень и виставлення гріхов, чаю воскресіння мертвих і жизні будущого віка. Амінь. Боже, очисти м'я грешного, як у же сотворих благою пред Тобою, на м'я от лукавого. И да будет во мне воля Твоя, да неосужденно, отверзу уста Мои недостойная, и восхвалю имя Твое святое, Отца и Сына, и Святого Духа, ныне и пресно, и во веки веков. Аминь. <как> От сна восстал полуночную песь, приношу те спасе, и препадай во Ті, не дашь мне уснуть его греховней смерти, но волію, расмися волью, лежащим оленностью скорее восстави. И спаси Мья пристояние, и молитвы по сне восемь, и день безрешен, Христе Боже, и спаси Мья, Тебе, Владыку, человеку люблю сна, восставь, пребегай, на дела Тья подвязайся, милосердием Твоим, и молюсь я Тебе помази меня на всякое время, во всякой вещи, и избави меня от всякие мирские злые вещи, дьявольского поспешения. и спаси меня и введи в Царство Твое вечное. Ти боїси мой сотворитель и всякого і Податель, у тебе же всі уповані мої, тобі вас селаю, нині і присну, і во веки віков. Амінь. Господи, іже многої твої благості, великими щедротами твоїми дали сім'ї работу твої і время, нощи, ся безнапасті прийти от всякого зла противного, Ти сам владико всяческий творче. С подобии тим світом і просіщеним серцем творити волю Твою, нині і пресно, і во веки веков. Аминь. Господи, Вседержители Божьей силы, всякие плоти Вышней і и насмиренные презирая и сердца і испытывая, сокровенные чоловіков, яві предведы, безначальные, преснослушной світі, у нього же не есть применение или приложение, осенение. сам Безсмертний Царю прийми моління наше. Я же в настоящее время на множество щедро Твои от скверных Тебе у стен Творим остави нам при решении наше. Я же делом и словом и мыслью, ведним или неведьем совершенной нами, и очистины от всякой скверной плоти и духа, и дары нам бодрым сердцем и трезвенную мыслью всю настоящую житие нож прийти, ожидающим пришествия светлого и явленного дня». Единородного Твое Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, вон же сославую судья всей приви, кому ж доздать и по делам Его, да не Пачу обленившиеся на бодрствующие, и воздвижение в дело, неубрящемся готови, в радості Божественный черток, славы Есуниде, и дежи празднующий глас непрестанный, и неизреченная слави зрящих Твое лица, доброто, неизреченную, Ты бойси истинный свет, просвіщай ее, освящая всяческая і тя поехали твердо веки віков. Амінь. Тя благословим Вишній Божии Господі, милости Творящого, Христа нами, велика жені, следованная, і Ужасна ужасная, же жені Числа, подавши нам сон в опокоєние Мощі наших, і ослаблення трудом на плоті. благодарим Тя, коні погубили погубилися на собі законі нашими, но чоловіку любственность и в внічане, лежащий не воздействие, воєжи славуслов, державу Твою, Тим же молим безмірною Твою благость, просети наша мисля о часа, і ум, нашу тяжкую основенность в восставе, отверзи наши і исполни Твоє хваління, я, куди возможен, не опеть и же исповедуйся Тебе, По всіх і О всіх славимому Богу, безначальному Отцу, свиденородным Твоим Сином, і святим і Благим і животворящим Твоїм Духом, нині і присно, і во веки Амінь. Виспіваю, благодать Твої владуичем молютя, у мой по благодати, ступайте правом я настали путю Христових заповедей, бдіть пісні, песні, у уныні сон гоняющий, связаны, пленницями рекопадений, мольбами твоими разреши Богоневеству, нощими і в дні сохраняй борущих враг, избавляющий меня, Жизньдателя, Бога родшая, умиршленами, срасми, живи, Яжі, святні, вечерні Родча, І душу мою, слипшие, просвяти. Одівна і владишня палата дом духа Божества мені сотвори врач ороча, врачу й душі мій многолітній страсті, волнуйся життєвської бурі, якості зім'я покаяння на праві, ізбай мене Огня вічної, що і червя же зла, і тартара, да м'яні віші без радования, і же мною ріхом повінька, нове сотвори м'ячав, що не при непорочній сорішенні, сорішені. Страна, муки всякие, покажи мне и всех влады комоли, небесные милучите веселье со всеми святыми сподоби, Пресвятая Деву, услыши глаз, непотребного раба твоего струю, давай мне слезам причистая души моей, скверно очищающий, стенание от сердца приношу День непрестану, сердстве, владычице, молебную службу мою прийми, и Богу благоудробному принеси, превышая Ангелу Віскам, я превыше слить и сотвори. Святоносная, Сиене Бессно, и духовной благодать у Миноправі, Руце воздею, и оснег похвалені, оскверни, скверной, сеньпорочно я, душе тленных м'я кости и Христа прилежно умоляющий, и мужик честь и поклонение подобает, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Много милостиве и все милостиве Божий мой Господі Иисусе Христе, многие ради любви шиливо платился исы, якода спасешь всех. І пак и спаси, спаси мя по благодаті, молю тебя Ащубо одел спасешим я нес и благодати, дарнодолг і и мной щедро так низреченной бо верую объярелости о Христе мой, жив буде і не возле смерти во веки, віре життя жить тебя спасает отчаянный віру і спасі мя, ко Бог мой святый создатель, Віра жив вместо дел домениться мне, Боже мой, не обрящаще, бо делать неть оправдающих мя Но та вера моя давлеет место всех, тадо да отвещает, та да оправдит мене, та да покажет мне причастника слави Твоєї вічної, да не оба похитить мясотана, и похвалить со слове тим я Твої руки и ограды, но или хущу спаси меня, или не хущу Христе, спаси мой, при дворі скоро, скоро погиб Бог, Ты бойси Бог мой, чрево Матери Моя, сподобие, Господи, ныне возлюбите тя, як уже возле і надати надады грех, і пак і поработать и тебе бездености точно. Яко же по работах, прежде всего та нерстивому, же поработуй тебе, Господу і Богу моєму, і Ісусу Христу восени живота моего, ныне і пресно, і во віки веков. Амінь. Святий Ангеле, предстояй окаянної моей душі і страстной моей житті. не остави Мене грішного, ніже відступи від от Мене за невоздержание Моє. не даш места лукавому демону обладати Моє моей смертного смертному сеть укріпи се, укрепи ходою и рукою настави на путь спасіння. Єй, Святий Ангеле Божий, Хранителю, покровителю окаянної моей душі и тіла, сям мне присели, химитя, оскорбих дні живота моего, і аж, что що реши, пришедший носію, Покрий мне настоящий день і сохрани мне от и искушение противного, да не в Коем гресе, прогневое Бога, і моліся за замьякую Господу, да утвердить меня в своїм і достойно покажет мне раба своєї благості. Амінь. Аминь. владичице моя Богородица святими Твоїми і всесильними всесильными мольбами отжени от мені смиренного каяну раба Твоєго, уныние, забвення, неразумия, нерадіння, і и вся скверная і лукавое, и хуйня и помышление о і от у ума моєго, і погасі пламінь стрестей моїх, як у і окаянін єсмь, ізбаймі от моїх лютих воспомінань і предприятій, і от всіх действ злих свободів'ях, яко благословение от всіх родов, і славі, за ім'я Твоє, во віки веков. Амінь. Моліть Бога, омні, молі Бога Омні, святий, угоднічий Божий, ім'я святого, якого носите. Я коасу сільно к тобі прибігаю, скорому помощнику і молитвиніку о душе моєї. Богородице, Дєво, радуйся, благодатна, і Марія Господь з тобою, благослови Ти в Жонах, і благословин чрева Твоєго, яко Спаса роділайся душ наших, спаси, Господи, люди Твоя, і благослови достояння Твоє, побєди православним християнам на супротивнеї Я і Твоє сохраняє. Христом Твоїм жительством, живи в помощь вишнього крові Бога Небесного Дворица, ричит Господь, Ви заступник моє, Си прибіжище моє, Бог мой, і уповай на Нього, як ото ізбавить Ти от святі ловчи, слависями тежна, прийшма своим і и Його надіюшися, оружем обіття істина Його, не обоїшися от страха нашного, от стріли летящие водні от вещи одні приходящие, от срящие бесополудяного. Поде до страны Твоя тысяча и тма удисно, и тебе к Тебе же не приближится, обачи, очима твоим, осмотришься, и воздание грешников узриши, яко ты, Господи, упование моє Вышнего положилась, и приближище Твое, не при Тебе зло, и рано не приближется телеси Твоему, яко Ангелом Сым заповесил Тебе, сохранить тебе во всех путях Твоих, на руках возьмут тебя, да никогда преткнешь ее камень ногу Твою. На Аспіда Василіска Василиска наступиш, і поперечь льва і змія, як вона я упова, і избавлю, і покрив, і як опозна імя моє, воззавет ко мне його снім і скорбі зму Його, і прославлю Його довго дні, дні, сповню його, і явлю Йому спасіння моє, Сла слава, достойно, єсяковоїсну блажиті я існу, Богородицю. Прісноблаженої, Приніпорочної і матір Бога нашого, чеснішої Херовім і славнішої, безсрамніні Сірафім, безісління богословорочої, Сущої, Богородиці, тя вічаєм, славу Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, присно, і прісно, і во віки вікова. Мінь. Господі помілуй, Господі помілуй, Господі помілуй, Господі благослови. Молит ради причистої Твоя Матері, чесного і животворящого Христа Господня, Престителя Господня Іоанна, преподобних і богоносних Отець наших, Іова і Амфілохія, чудотворця почаївських, святого великомученика і цілителя Пантелімона, святого великомученика і победоносця Георгія, святих і праведних богоотець Іоакима, і анни преподобного і богоносного отця нашого Антонія, Ківа Печерського, начальника всіх монахов на Росії, його же і пам'ять нині совершає. І всіх святих Твоїх, Господі Ісусі Христе, Сині Божі, поміли на зрішних. Амінь. Спасі, Господі, браті і сестри, за молитву, щоб Господь почув нашу молитву, благословив наш сьогоднішній день. Всі наші добрі справи. Спасі, Господі Аліна, подяка, хто розочку дарив на Тік-Ток. Спасі Господі всіх за молитву, за ваші розуміння. Спасі Господі, всім Бог на поміч. Якщо Богу буде угодно, то вечором буде вечірня молитва. Всім ангела-хранителя, Божої помочі на предстоящий день.